Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 15 січня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і що і як про це писали впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, загалом за вихідні увага була зосереджена на 100 днів війни на Близькому Сході Ізраїлю проти Хамас. Також багато писали, говорили про вибори на Тайвані, бо це насправді дійсно важливо. Не забули і про Данію, де королева зреклась престолу і королем став її син. Але писали і про Україну, писали про Давос, бо напередодні початку Всесвітнього економічного форуму у Давосі в Швейцарії, там в неділю була зустріч, на якій обговорювали формулу миру радники з питань національної безпеки з понад 80 країн були представлені радники національної безпеки. Ну, загалом багато було розмов і новин про те, що сталося в неділю ввечері, коли дуже-дуже рідкісні і дорогі літаки російські зникли. Там багато з цього приводу писалося, ще до цього часу повідомляється. Ну, зараз ми про все це поговоримо і подивимося, що про ці всі події написали світові впливові засоби масової інформації. Associated Press, так, от про четверту зустріч радників у Давосі, що там було, ну, набагато більше, ніж на попередніх трьох зустрічах представників. Ну, головне, тут пишеться про те, що Associated Press повідомляє, що Зеленський збирається взяти участь у щорічній зустрічі Всесвітнього економічного форуму. Дійсно, він вже сьогодні має там прибути у Давос для того, щоб привернути увагу до України. Ну, а от неділю, ще раз повторюсь, от Associated Press повідомляє, що була ця зустріч радників з національної безпеки, обговорювали формулу миру, запропоновану Володимиром Зеленським. Newsweek пише якраз про оці літаки, рідкісні російські літаки раннього попередження та управління вартістю 300 мільйонів доларів. Ну, були збиті. Вони написали спочатку власною протиповітряною обороною, але потім виправдали, сказали, що в понеділок було повідомлення, тобто сьогодні РБК України, з посиланням на невказане джерело в українських військових, що літак збили українські сили. Я дуже сподіваюся, що реально ці літаки були збиті.
Політико. Зеленський написала статтю, яка з заголовком «Зеленський їде до Давосу, щоб повернути увагу Україні». Ну, це дійсно так, бо війна між Ізраїлем і Хамасом, цьогорічні вибори в Сполучених Штатах Америки, взагалі дуже багато буде виборів, фактично рекордна кількість буде виборів в цьому році. Все це відвертає увагу від України, від війни в Україні. І от Політико пише, що саме з цією метою Зеленський і їде у Давос. Ну, Політико продовжує, що форум пропонує Зеленському одну з таких можливостей, які можливості, що втрачаються, щоб довести, що Україна заслуговує на подальшу підтримку, оскільки її боротьба за демократію вплине на весь вільний світ. Це також, продовжує Політико, шанс для українців довести бізнес-еліті, що їхня країна має бути місцем для інвестицій, коли вони будуть її відбудовувати. І сподіваюся, що так насправді буде. Ну і також Політико повідомляє про те, що в неділю була зустріч от радників з питань національної безпеки, які обговорювали формулу миру. Крім цього, пишуть, що, можливо, Зеленський зустрінеться у Давосі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Британська The Guardian. Україна просунулася вперед із своєю формулою миру, щоб завершити майже дворічну війну з Росією. Так, ну, знову стосовно от зустрічі у Давосі радників з національної безпеки. Франція та Німеччина підтвердили свою підтримку Україні стільки, скільки буде потрібно. Ну, The Guardian пише про зустріч у Берліні, бо спочатку новий міністр закордонних справ Сежурне був у Києві в суботу, в неділю він відвідав Берлін, де вони разом з міністром закордонних справ Німеччини Бербок заявили, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки це буде необхідно, поки Росія не вийде з території України. Також The Guardian пише про те, що ООН та її партнери звернулися до донорів із закликом виділити 4,2 мільярда доларів, 3,3 мільярда фунтів стерлінгів на підтримку громад в Україні, які постраждали від війни. Британська The Telegraph. Повідомляється, що Україна збила російський літак-розвідник вартістю 274 мільйона фунтів. Літак був збитий над Азовським морем у неділю ввечері, повідомила РБК Україна з посиланням на джерела в Збройних силах. Ну, там пишуть про це, що ці А-50 літаки радянських часів використовує радар для виявлення ракет і літаків противника, а також може використовуватися як повітряний командний центр. Ну, пишучи, що був збитий ще й літак Іл. Я дуже сподіваюся, що це дійсно так, бо це дуже-дуже насправді хороша новина.
Ну, The Telegraph також повідомляє, що Інститут вивчення війни, американський аналітичний центр, заявив, що там серед російських блогерів, коментаторів зростає припущення про новий якийсь наступ росіян. Ну, сподіваюся, що нічого з того в них не буде. Так, в принципі, і Інститут вивчення війни додає, що Росія не зможе досягти важливих в оперативному плані проривів. Також The Telegraph повідомляє про це звернення до донорів ООН і партнерів стосовно надання 3,3 мільярда фунтів стерлінгів на допомогу Україні. The Economist вийшла стаття «Чи зможе Європа озброїти Україну, чи навіть саму себе?» Ну, мова йде про те, що затяжні війни вони виграються якраз от за допомогою того, хто має кращу збройну промисловість, як вони пишуть. Ну і пишуть, що економіка Росії майже в 14 разів більша за економіку України, але сукупні ресурси союзників значно перевищують російську економіку, і Україна має виграти. Ну і крім того пишуть, що ніщо так не показує проблему, як артилерійські снаряди. У розпал літнього контрнаступу Україна використовувала близько 7 тисяч на день, значно більше, ніж росіяни. Ситуація змінилась і з минулого місяця, коли українські сили були обмежені до 2 тисяч снарядів на день, росіяни стріляли в 5 разів більше. Ну, сподіваюся, що все-таки всі ці заяви, які лунають зараз в Європі, що в принципі є можливість запустити виробництво цих боєприпасів, що вони будуть втілені в життя. Французька Le Monde також повідомляє про заяву Франції і Німеччини, міністрів закордонних справ обох країн на зустрічі в Берліні, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно, поки Росія не забереться з території України. Ну і про цю зустріч радників з питань національної безпеки. Понад 80 країн зібралися в неділю в Давосі, в Швейцарії, пише французька Le Monde, на четверту зустріч. І там обговорювалося 5 питань: ядерна безпека, продовольча та енергетична безпека, звільнення військовополонених і депортованих, у тому числі дітей, і відновлення територіальної цілісності та суверенітету. Французький журнал «Експрес» про візит нового міністра Франції закордонних справ Стефана Сежурне в Україну в суботу, а потім у Берлін. І також він от сьогодні, понеділок, має бути у Польщі. Німецька Süddeutsche Zeitung також пише про конференцію з представників 80 країн у Швейцарії стосовно от формули миру, що це набагато більше, ніж на трьох попередніх конференціях минулого року в Данії, потім в Саудовській Аравії та на Мальті. Ну, це дуже добре, насправді, що такі зустрічі відбуваються. Наскільки вони будуть мати реальний результат, ну, це достатньо серйозне питання, бо без участі Росії, ну, розраховувати, що там щось з цього вийде, я думаю, що навряд чи можна розраховувати на щось серйозне. Але зустрічі, що відбуваються, обговорення, тобто Україна перебуває от у фокусі уваги фактично от за ці вихідні. Саме оця зустріч радників, так, вона була там в центрі уваги багатьох впливових світових засобів масової інформації. Ну і візита міністра закордонних справ Франції в Україну також. Німецький фокус. Українські сили протиповітряної оборони в неділю збили два літаки ВПС Росії, у тому числі літак раннього випередження Берієв А-50 та командно-штабний літак Іл-22. Ну, про це повідомляє Forbes з посиланням на українські джерела. Ну і далі фокус німецький продовжує, що якщо Україна справді вразила ці літаки, це було б найсильнішим ударом для російських військово-повітряних сил з часів оцеї широкомасштабної агресії 23 місяці тому. Ну, сподіваємося, що насправді дійсно наші хлопці їх збили. Ну, також фокус німецький пише про те, що за даними Інституту вивчення війни, так, Росія планує такий новий великий наступ. Ну, сподіваюся, що нічого з того в них не буде. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ пише про візит міністра закордонних справ Франції до Києва, а також в Берлін вчора в неділю, де вони от ще раз заявили про те, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Іспанська телерадіокорпорація РТВ, ну, про візит і в Україну міністра закордонних справ Франції Стефана Сежурне, і в Берлін. І також тут цікава якраз новина, іспанська РТВ повідомляє стосовно цієї зустрічі. Так, радників, зокрема, міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс заявив, що зустріч радників з національної безпеки з понад 80 країн, що відбулося в Давосі, повинна зуміти включити участь Росії в міжнародних переговорах для досягнення угоди про мир, який припиняє війну в Україні. Немає альтернативи досягненню миру без участі Росії. Ну, в принципі, те, про що я казав, що без участі Росії, ну, щоб досягнути мир, формулу миру, там, виведення військ, якщо Росія не бере участь, то нема сенсу про це говорити. Формула миру ця може бути тільки без участі Росії, починати втілюватися реально в життя після перемоги, тобто після поразки Росії, перемоги України. Італійська Республіка також пише про цю зустріч в Давосі з радників з питань національної безпеки, ну і про Інститут вивчення війни, який повідомляє, що ніби Росія готується до якогось нового наступу. Ну і також італійська Ля Стампа про українську формулу миру, документ з 10 пунктів, розроблений Києвом для відновлення територіальної цілісності та безпеки країни та її жителів після російського вторгнення. Ну, правильно, після російського вторгнення, але нам спочатку треба перемогти. Тому я сподіваюся, що і формула миру, яку зараз обговорюють, і допомога, яка потрібна Україні, вони будуть наближати Україну саме для перемоги, щоб потім можна було втілювати в життя формулу миру. Все буде Україна!